А я наразі запрошую наступного спікера. Артем підключається до нас. Артем Python Developer компанії сі ейч ем Soft-, сі ейч ем Software. І зараз ми будемо розмовляти про те, хто ж такі Python-розробники і як складається день саме Python-розробника. Артем, привіт! Зараз я зупиню демонстрацію. Так, привіт, привіт, привіт. Як в тебе справи?
Всім привіт. Е, мене добре.
Клас, бачите, у Python-розробників завжди все добре. <laughs> Супер, а, давай познайомимось. Ти наш випускник, я дуже рада тебе вітати. Взагалі дуже горда спілкуватися з нашими випускниками сьогодні. А ти працевлаштувався після місяцю навчання. Я знаю цю історію. Можеш розказати трішки про це, бо дуже цікаво.
Так, звісно. Е, е, м, всю с- історію розповісти від початку до кінця, чи...
Давай, давай, ти прийшов навчатись і працевлаштувався. Давай, такі в нас будуть реперні точки.
Так, це вже були мої другі курси. А, м, Взяв я їх, пішов на них, тому що після перших курсів я не зовсім розумів, чи готовий я до співбесіди. І після місяця навчання на ваших курсах е, я поспілкувався з ментором, і він мені дуже допоміг, тому що я м, швидко виконав е, всі завдання на- по першому модулю, і я запитав в нього, що мені робити далі, тому що другий модуль в мене ще був не відкритий. А, і він сказав: давай я тобі дам е, якусь свою задачу, і ти пос- на- будеш намагатися її вирішити. Я кажу: добре. Після чого за тиждень я її десь виконав, і він каже: «Ну, в принципі, все добре, <laughs> можеш йти і шукати собі роботу. Ось так.
А, друзі, тож дивіться, треба бути сміливим, бо Артем мог собі, міг собі сидіти і навчатись, і мовчати, так, і, і, і сидів би ще е, якусь кількість місяців, але треба йти вперед. Клас, дуже дякую тобі. А, розкажи, будь ласка, ти одно, одного дня звільнився з роботи, е, знаю, що ти був там не дуже щасливий на тій роботі, і почав вчити програмування. Чому саме в ай ті ти пішов, чому саме в Python?
Так, ну ця історія почалась ще м, задовго після школи, коли я пішов на м, навчання на професію кібербезпека. А, вже тоді я хотів с- зв'язати своє життя з ай ті-сферою. А, але після м, першого курсу я зрозумів, що кібербезпека мені не зовсім подобається, можливо, це через навчання таке, не знаю. І якось я почав працювати на різних роботах, шукати і забув взагалі про ай ті. А після вже університету я працював е, на декількох роботах, і мені ні- нічого не подобалось. І Якось я згадав, що я хотів якось стати програмістом. Е, і справа в тому, що я працював у баристою у кав'ярні, і тобто, коли мені було, було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, це було прикольно. Але коли я вже випустився з університету і мені було двадцять-двадцять один, я вже зрозумів, що я не хочу все життя працювати на кав'ярні баристою. І якось я зрозумів, що треба щось міняти у своєму житті, і я не тільки звільнився з роботи, в мене була, був автомобіль старенький, ну, на якому я їздив, і я настільки вирішив змінити своє життя, що я продав цей автомобіль і на ці гроші придбав перші свої курси. А, і я звільнився з роботи, і я просто півроку, це були дуже інтенсивні, інтенсивні курси на півроку, і на ці гроші я придбав перші курси і жив півроку, і майже не виходив з дому, просто займався цими курсами, навчався. Тобто, тому що я був взагалі, ну, програмування я взагалі нічого не тямив. Нуль. Чому Python? Тому що це зараз мова, яка дуже популярна, і е, вона дуже легка, ну, в зрівнянні там з іншими. Е, і тому вибрав Python, чому ні?
Слухай, а де ти взяв стільки наснаги, щоб оце сидіти і навчатись, нікуди не виходити, продати тачку? Як ти так повірив в те, що в тебе вийде? Тому що в нас є багато людей, я впевнена, хто, знає, ще думає не те, що продати тачку, а просто піти кудись навчатись, та ну ні, може в мене не вийде. Де ти взяв ось цю силу всередині?
Так, зараз е, хочу зразу сказати, що я нікого не мотивую продавати свої речі якісь, щоб навчатись.
<laughs> Дякую за уточнення.
Ем, е, справа в тому, що я знаю, в мене було декілька таких цілей, одна з них була цей автомобіль, і я знаю, що якщо я чогось дійсно захочу, я цього е, отримую, я це отримую. Ем, питання лише часу. Ну, ось якось в мене таке. І коли я дійсно вирішив, що треба міняти свою роботу, свою сферу, е, я це вирішив прям дійсно, я дуже багато про це думав, як це зробити і все. І коли я вирішив, я зрозумів, це навіть я продав її навіть як мотивацію для себе, щоб я не сказав через місяць, та не, ні, мені не подобається, щоб я розумів, що я вже зробив дуже великий крок для цього. Опять же, нікого не мотивую так робити, це для себе. І, і тому, не знаю, я взагалі ще у школі я часто сидів за комп'ютером, грав в комп'ютерні ігри, і тому так я привик дуже багато сидіти в чомусь і проводити багато часу, тому для мене не було це таким якось шоковим состоянням, що я нікуди не виходив і все таке, це звичне.
А, тому ось я як- якось вирішив змінити своє життя і, і
Якось, я ти так кажеш, якось вирішив змінити своє життя. Друзі, бачите, якщо у вас діти грають в ігри, в ігри, то, можливо, це майбутні Python-розробники, тож не треба їх <laughs> завжди тюкати, щоб вони ніколи не грали. Супер, дякую тобі. Давай е, трошки заринемося у світ твоєї професії, у світ Python-розробника. Е, розкажи, будь ласка, про типовий робочий день твій, тобто Python-розробника, з чого починається, чим закінчується, який графік роботи в тебе?
Е, Графік роботи в мене з дев'ятої до вісімнадцятої, але зараз із проблемами зі світлом він вже не такий, не, не з дев'ятої до вісімнадцятої, а як, як кажуть, як буде світло, так і працюємо. Ну, взагалі, якщо брати нормальний графік, то з дев'ятої починаєш настраювати своє робоче місце, тобто підготовлюєшся, відкриваєш всі програми, дивишся почту, може щось прийшло, там якась нова задача. А потім о десятій у нас міт з командою, з керівництвом, з командою, в якому ми спілкуємось і кажемо, що хто робив вчора, що буде робити сьогодні. Тобто і якісь питання, якщо виникають. А після цього ми приступаємо до роботи. Тобто в нас є
Скільки ти кодиш, скільки ти кодиш час, часів на, на день? Ну, зазвичай в нормальні часи.
прям щоб клацати по клавіатурі, чи просто працюю?
Так, так.
Якщо, якщо клацати по клавіатурі, щоб ви розуміли, що програміст, ем, якось чув такий вираз, що програміст – це не писач, а читатель.
Клацати по клавіатурі. <laughs>
Тобто <laughs> ти частіше гуглиш якусь інформацію, як це краще зробити і все таке. Але, ну, години, напевно, чотири-п'ять ти сидиш, перебираєш якісь варіанти, кра- краще так, краще так, дивишся, як воно працює. У мене робота заключається в, в основі з роботою з базою даних. Тобто ти завжди там тестуєш, що зробив, тестуєш, додаєш якісь дані у базу даних, дивишся, як воно відображається потім. Тобто таке.
Чуєш, ти сказав моє улюблене слово «гуглиш». Скажи мені, будь ласка, зі свого досвіду, наскільки важливо вміти гуглити для того, щоб працювати в ай ті?
Дуже важливо. <laughs> Дуже важливо.
Все, все. <laughs> Знаєш, просто люди думають, що я зараз піду на курси, я все вивчу, піду працювати, і Google мені взагалі не потрібен. Але, друзі, сіньори, сіньори гуглять просто дуже класно, <laughs> тому вони сіньори, тому що завжди все змінюється. Бачите, Артем це підтверджує. Дуже тобі дякую. А розкажи, будь ласка, з ким ти співпрацю... співпрацюєш найбільше з команди, там кожного дня, можливо, або кожного тижня?
Так, дивіться, в мене зараз ем, така ситуація, що Офіс моєї компанії в Києві, він тільки відкрився. І тому команда програмістів зараз, ну, з бекенд-програмістів тільки я в офісі. Тобто, і тому я спілкуюся частіше з керівництвом, з керівником, тімлідом, але він не в Києві знаходиться, він знаходиться, наскільки я знаю, в Харкові. І тому ми спілкуємося, як буде світло, там переписуємося, <laughs> і я уточнюю, кажу, що там зробив, він каже, молодець, ось тобі ще задача, працюй. Ось так. І ще я знаю, є один мій колега, він теж десь в Києві, але він в офіс поки не ходить, тому що, як я кажу, в офіс в Києві тільки відкрився і немає генератора ще. Тобто не поставили.
Це важлива, важлива штука тепер у кожний офіс. Це
Так, і тому він каже, я не бачу поки сенсу їздити в офіс. Потім.
Угу. Тобто ви працюєте, ви працюєте в онлайні, просто, ну, зараз зрозуміло, що такі часи, коли є, коли є можливість, я так розумію.
Але ми з ним, з ним... Так, ну, в мене графік, якщо когось цікавить про офіс, то в мене графік зараз я вільний, тобто мені ніхто не каже, їдь в офіс і працюй з офісу. Тобто зараз всі розуміють, що є проблеми зі світлом, і тому кажуть, працюй як можеш, якщо є в офісі, можеш приїхати в офіс, якщо в тебе є вдома світло, можеш працювати з дому.
Угу. Супер, дякую тобі. А, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що потрібно знати, щоб виконувати обов'язки Python-розробника? Давай про hard-скіли і трішечки про soft-скіли.
Ну, так, добре. Ну, спочатку ви повинні знати Python. Як що пишеться, як що виглядає і все таке. По фреймворкам Django або Flask це теж потрібно. Ну, в принципі, я би сказав, що вам потрібно знати все, але не всі думають, що треба знати все чітко, ідеально, все. Ви, щоб пройти співбесіду, вам потрібно на джуніора. Тобто від джуніора, ну, ні, ніхто не хоче, щоб ви там знали все ідеально, щоб ви все на пам'ять знали. Вам достатньо знати базу, теорію. Вам потрібно розуміти в голові, як це працює. Тобто, що там саме, як там написати треба синтаксис, це вже можна загуглити просто за десять секунд. Вам головне розуміти, як це працює. Ось, і як це правильно зробити. Тобто по хардскілам це фреймворк якийсь знати, як ей пі ай будується, синтаксис базовий.
Звісно, бази даних. З базами даних вам потрібно дуже... Я працюю просто з базами даних, і мені дуже добре треба знати бази даних. Але неможливо знати все. Тобто вам потрібно дуже хорошу базу, теорію, розуміти, як це робити, і якісь базові, наприклад, якщо ви працюєте з реляційними базами даних, вам потрібно розуміти, як вони працюють.
Ну, тобто, як я розумію, досить сильно залежить від того, яка буде специфіка, але для початку бази достатньо, а потім вже ти більше, більше, більше пізнаєш і вивчаєш. Правильно?
Так, звісно, все приходить з опитом.
Так. А, а, а що по софтам? А що по софтам на, для Python-розробників? Що важливо?
Ну, для по софтам це не тільки для Python-розробників, це взагалі для всіх. Ну, вам як мінімум треба вміти розмовляти з людьми.
Тобто розробникам, розробникам також. Або, знаєш, є інтроверти, котрі зараз піду в розробники <laughs> і буду собі сидіти без людей.
Ну, я знаю компанії, які напряму розробники спілкуються з замовниками. Тому <laughs> так, потрібно. І як мінімум вам потрібно пройти співбесіду. Якщо ви будете отак на співбесіді сидіти, да, то, ну, вряд ли ви зацікавите, <laughs> щоб вас взяли. Треба посміхатися, показати, що ви мотивований співробітник, тому що, знову ж, від джуніора не хочуть зразу, щоб ви знали все. Вони хочуть бачити, що ви мотивовані щось вивчати. Ось, наприклад, мені, мені взагалі сказали, що мені, мене взяли як Python-розробник на одну задачу.
Угу.
А взагалі у них, у них компанія, у нас компанія у мене працює на P H P бекенд. І тому мені сказали, що нам потрібен взагалі зараз Python, але на одну задачу, і нам немає сенсу тобі брати, якщо ти будеш просто от, як Python зробив одну задачу і сидиш просто і отримуєш гроші. Тобто вони сказали, ти готовий вивчати P H P? Я кажу, так, і ну, мені побачили, що я мотивований мій керівник, і він сказав, так, він буде вивчати. І вже я трохи навіть виконую задачі не тільки по Python, а ще й по P H P. І...
Дуже класний кейс, Артем, дякую, що ти розповів. Друзі, дивіться, завжди можна знайти роботу, навіть якщо десь не вистачає якихось скілів, якщо ви вмотивовані, як сказав Артем, якщо це бачать і якщо просто там люди в вас повірять. Для того, щоб вони в вас повірили, потрібно повірити в себе і показати, що ви вмотивовані, і точно все вийде, тому що ну, дуже багато є проєктів, куди потрібні якісь фреймворки, котрі ви ще, можливо, не використовували, але це можливо вивчити, якщо ви дійсно цього хочете. Дякую дуже, Артеме, за ці, за цей кейс, дуже класно. А скажи, будь ласка, ми вже будемо потрохи переходити до питань від учасників, їх, як завжди, дуже багато. А, чи є мінуси у самовивченні? Ви, ви, <laughs> питання до хлопця, котрий продав тачку, щоб навчатись на курсах. Значить, чи є мінуси у самовивченні Python і чи порадиш ти самонавчання у цій сфері?
А, а, Пораджу, звісно, це дуже кру- крутий experience. Програмування — це взагалі в мене з- кардинально змінилося, змінилось життя, мої якісь а, в- е, погляди на життя, моє мислення у житті після того, як я почав вивчати програмування. Якось я почав мислити зовсім по-другому і більш активніше. А, е, мінуси, так, мінус, а, мінуси навчання, самонавчання. Ну, я вам скажу так, що я б дивився дуже багато відосів, де кажуть люди, що, ну, курси не треба, ви самі можете. І е, я з ними десь згоден, але е, це в тому випадку, якщо ви знаєте одну мову програмування. Як я сказав, я вже зараз вивчаю ще P H P парале- паралельно, і мені другий, друга мова програмування вже дається набагато легше, чим перша. І е, першу Python, коли я почав вивчати з нульових знань, без курсів, ну, я би ще вивчав, навер- напевно, років п'ять. Тому що ти не знаєш, ну, сфера I T, вона дуже велика, і ти не знаєш, що за чим треба вивчати. І коли ти сам просто питаєшся, е, намагаєшся шукати відео, то в тебе просто голова взривається. Я перший місяць так і пи- намагався, але потім сказав, що ні, треба, треба курси обов'язково. І навіть другі курси я придбав, тому що я вже пі- після перших курсів я теж не, м- не міг розібратися, що далі робити.
Бо ти просто не туди потрапив, не треба було одразу нас знайти, і то і все.
Треба було.
<laughs> Супер, дякую тобі дуже. А скажи, будь ласка, є запитання, чи можеш навести приклади якихось проєктів на Python, які ти знаєш? Бо, бо тут люди чули, що Python використовується як додаткова мова зазвичай.
Е, Так, е, ну, якщо чесно, я не знаю прямо на Python, я знаю, що він дуже багато де м, використовується як е, допоміжний язик, мова. Е, Тобто е, є якісь, е, ось, на- наприклад, даже навіть в моїй компанії е, основна мова — це P H P, але, наприклад, е, для синхрониз-, е, синхронізатора для баз даних, там в мене є дві бази даних, і мені потрібно написати синхронізатор, вони е, використовують мову Python. Тобто Python – це така універсальна мова, яка використовується майже в за-, е, май-, майже завжди, але вона не використовується як е, основна мова.
Угу.
Тобто, але майже, з- ну, якщо я правильно чув, то YouTube, е, Facebook е, і всякі інші е, популярні сайти, вони частково написані на Python.
Ну, тож, не просто так Python входить в топ е, е, мов програмування, звісно. Супер, дякую тобі. А скажи, будь ласка, найчастіше запитання, мабуть, щодо математики. Без сильної математичної бази, чи є сенс вивчати Python?
Так.
В мене, ну, я не скажу і за англійську. Англійська і математика потрібна в програмуванні, але якщо ви не знаєте їх, ось вам приклад перед, ви зараз на нього бачите, я з математикою останній раз дружив у четвертому класі. Так, я коли почав вивчати програмування, я почав також паралельно вчити трішки математику, але ну, я б не сказав, що я прям геній в математиці, це не зовсім. Можливо, в сфері якогось data science або machine, machine learning потрібна математика, але якщо брати в цілому, то ну, якщо ну, вам елементарно потрібно хоча б знати якісь там два плюс два, ну, якщо ви це знаєте, все.
Ну, це, це знаєш,
Ну, можна, мож, можна спробувати.
було б непогано то і в <laughs> звичайному житті знати два плюс два. А, Артем, а що з англійською мовою в тебе?
Ну, я б не сказав, що вона мені зовсім погана. Тобто я розумію, що мені кажуть, я можу якось сказати, можу написати, але ось мене, я потрапив на свою роботу, це була у мене друга співбесіда. Перша співбесіда в мене навіть не дійшло до hard skill ів і soft skill ів, у мене просто зразу сказали, ми спілкуємося напряму з заказ... замовниками з Америки, треба англійська, давайте англійську. Я не прийшов її. Ось, і мені сказали, сказали, приходьте трішки пізніше, як довчу. Тобто я б не сказав, що в мене англійська гарна. А, але документацію читаю, це спокійне відео можу на Ютубі дивитись на англійській, я розумію все. Ну, середньо, я б назвав середню. І цього достатньо, щоб те, також знайти роботу. До речі, скажу так, що англійську треба так вміти читати, тому що ем, документація, дуже важлива документація, і гуглити на англійській краще завжди.
<laughs> Так, повернемося до, до гуглити. Це дуже важливий скіл, друзі, запам'ятовуйте. А, супер. Скажи, будь ласка, щодо об'єднання роботи та навчання, чи це можливо, як ти вважаєш, об'єднувати роботу і навчатися?
Ем, у мене такого не було. А, роботи і навчання, все. Я трішки подумав про університет. А, так, мій приклад, що я за, до ваших курсів за три місяці я почав працювати. Я працював баристою на кав'ярні, це моя дуже улюблена робота. І я, в мене була така, що я, коли я на роботі, в мене є навушник, я вставив навушник, включив відео, якусь теорію і дивився, як люди програмують або якусь тему. Тобто на роботі в мене була суто теорія. Ось я теорію, я на роботі слухав теорію, вивчав все, документацію читав. А коли приходив додому, я вже практично це все писав. Тобто, і, ну, я майже двадцять чотири на сім вивчав ай ті-сферу, програмування і все таке. Тобто на роботі теорія, а поки їдеш з роботи або на роботу теорія, приходиш додому – практика. Ось такий в мене був режим.
Друзі, якщо у вас кав'ярня, у вас працює бариста, хто <laughs> вивчає ай ті-курси, то ви знаєте, що вони роблять.
Він, він скоро піде від вас.
<laughs> Супер. Дякую тобі дуже, Артема. Підходимо до фіналочки. Скажи, будь ласка, чи є в тебе щось, чим би ти хотів поділитися з аудиторією, щось сказати, якісь фінальні слова, щось побажати нашим прекрасним хлопцям та дівчатам, хто дивиться нас зараз?
Так, хочу сказати, що якщо ви вважаєте, що програмування – це важке і не для вас, що ви не зможете, то це не так. Змож, зможуть всі.